Цього року, 16 листопада, Всесвітній день бідних. Ціла католицька церква також відзначає цей день і відзначає найперше тим, щоб допомагати людям, які є у потребі. З нагоди цього дня Папа Лев також видав послання «Бо ти моя надія, Господи», вказуючи в ньому, що люди, які є в різних потребах життєвих, щоб вони не залишались сам на сам зі своїми клопотами, турботами, проблемами, але щоб вони надіялися на Господа. І, звертаючись до Господа, отримують від Нього Божу допомогу і Божу підтримку. Але дуже важливим є, щоб ми цю підтримку виявляли також вчинками, ділами милосердя. Сьогодні ми знаходимося в Харкові, в будинку для вимушено переміщених осіб «Велика родина», де громадська організація організувала прихисток для таких людей, яких евакуювали із зони бойових дій, з міст, які є при фронтовій зоні, Куп'янськ, Вовчанськ, дуже багато тут людей є з цих міст, також з Луганська, з Донеччини, люди, які втратили вже своє житло і тут мешкають. Тому ми, як від нашого Карітуса, також передали сюди різні засоби і продукти харчування, засоби гігієни, інші різні речі, щоб підтримати людей, які тут перебувають. Молимось також за всіх тих, які страждають від війни, і надаваємо їм також свою підтримку, свою допомогу, виявляючи милосердя і любов, яку Господь виявляє до нас, щоб ми також цією любов'ю ділилися з нашими ближніми, особливо з тими людьми, які страждають від війни. Дякую всім також за цю допомогу, за цю підтримку, яку ви надаєте. Хай Господь всіх щедро благословить.